У YouTube безліч каналів на тему космосу мають відео про карликові планети чи окремо про Плутон. Але, як показує практика, таких відео все одно мало, бо завжди у коментарях знайдуться стародрочери, які вперто вважають, що Плутон — це повноцінна планета. А найпотужніший аргумент таких людей: мені все одно, що кажуть ці астрономи, Плутон все одно залишиться планетою. Та мало чого кажуть ці вчені, сьогодні в них планета, завтра не планета, нафіг їх слухати. Що відбувається в голові таких впертих геніїв, я не знаю, але можу припустити те, що більшість просто не знає, що таке карликові планети і що вони взагалі таке, і скільки їх навіть існує. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми детальніше розжуємо тему карликових планет і що вони взагалі з себе уявляють. Але спершу підпишіться на мій YouTube канал та канал в Телеграмі, де я публікую анонси стрімів на Twitch, новини стосовно каналу та просто спілкуюся зі своєю аудиторією. Буду вдячний всім, хто просуває мої відео лайками та коментарями, а особливо дяка всім моїм донаторам та спонсорам, що підтримують мій канал монетою, бо завдяки вам канал живе та рухається далі. Тому якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання, як завжди, у описі під цим відео. Але в першу чергу підтримуємо Зе Ес У. Для початку треба роздивитися саме відкриття Плутона і зрозуміти одну важливу річ. Вважати Плутон повноцінною планетою було помилкою. Це було такою ж самою помилкою, як і раніше вважали, що у центрі сонячної системи Земля, а не Сонце, що Сонце і зірки – це різні тіла, що зірки і планети на небі – це одні й ті самі об'єкти, і навіть те, що Земля плоска, хоча стосовно останнього деякі досі туплять. Причиною хибних знань природи та космосу були спричинені банальними неправильними дослідженнями, відсутністю на той час технологій, які б допомогли пізнати світ досконаліше, та ще й церква як мінімум на століття тормознула розвиток. Але все ж таки науковий прогрес виправив та досі виправляє певні помилки стосовно наших знань Всесвіту. Тому такі приколи, як світ, який стоїть на слонах з китами, викликає у нас посмішку, хоча у свій час це було істиною в останній інстанції. Щоб зрозуміти, яка ж саме помилка виникла з Плутоном, треба детальніше роздивитися його відкриття та вивчення. І більш докладно я про це розповів у ролику «Чому супутники та карликові планети для нас не планети». Але для бази я коротко розповім про дослідження Плутона. Як усім відомо або не усім, планети гравітаційно взаємодіють одна на одну, і їх положення на орбіті не є випадковістю. Планети, які не видно неозброєним оком, якраз і знаходились завдяки розрахункам можливого їх розташування з урахуванням помітної дивної поведінки попередньо відкритої планети, яка була спричинена саме гравітаційним впливом невідомого тіла. Таким чином, наприклад, був відкритий Нептун, бо Уран в певний проміжок часу якогось біса починав сповільнюватися і знаходився не там, де повинен бути, враховуючи його звичайну швидкість оберту навколо Сонця. Тому зробили висновок, що на Уран впливає невідома планета, яка знаходиться далі. Після відкриття Нептуна пошуки невідомих планет продовжились, бо, як показували розрахунки, на Нептун теж гравітаційно впливає якесь тіло. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Клайд Томбо знаходить Відоме тіло, яке по всім розрахункам та особливістю світіння на тій величезній дистанції схоже було планетою, а не кометою чи якимось сміттям. Але точні дані стосовно розміру чи складової частини цього об'єкта дізнатися було майже неможливо із-за відсутності технологій для вивчення об'єктів, які знаходяться десь там в сраці сонячної системи. Вчені навіть і гадки не мали, як виглядає ця планета, бо мали лише такі зображення. Тому розмір, склад, будова були лише припущеннями, і з роками у ході досконалення технологій та методів дослідження почали з'являтись певні роз'яснення щодо Плутона. Стало відомо, що у Плутона досить крива орбіта, яка ще не йде у одній площині з усіма іншими планетами сонячної системи. Розміри Плутона були настільки малими, що Плутон виявився меншим за Меркурій. А після дослідження апаратом Нові горизонти аж у дві тисячі п'ятнадцятому році ми тепер знаємо, що Плутон має діаметр дві тисячі триста сімдесят чотири кілометри. І це на тисячу сто кілометрів менше за наш місяць. Тому Плутон виявився дійсно малою козявкою, а не розміром Землю, як передбачали раніше. Але проблема Плутона виявилась не тільки у його надмалих розмірах, а ще й у місцезнаходженні, бо ця планета знаходиться у поясі Койпера, тобто у зоні скупчення усілякого сміття, як усім відомий пояс астероїдів. Кожна планета сонячної системи має властивість розчищати свою орбіту від усілякого сміття методом поглинання чи відштовхування тіл своєю гравітацією. І якщо на місці Плутона була будь-яка інша планета, хоч то Юпітер чи Меркурій, існування скупчення різних тіл у вигляді пояса було просто неможливим. Бо ці планети, якщо грубо кажучи, просто б зачистили територію. Але Плутон спокійно літає серед різних крижаних уламків у поясі Койпера і ніяк не впливає на них своєю гравітацією, що нам багато каже про його малі розміри та масу. Мало того, що Плутон повноцінно є тілом, що належить поясу Койпера, він виявляється не єдиним крупним транснептуновим об'єктом. Транснептунові об'єкти або Т Н О – це клас об'єктів сонячної системи, розташованих далеко за орбітою Нептуна. шостого липня дві тисячі другого року американські астрономи Чедвік Трухільо та Майкл Браун відкрили нове тіло, яке назвали п'ять нуль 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 Квавар. Діаметр цього об'єкта приблизно тисяча сто десять кілометрів, що робить його в два рази меншим за Плутон. Проте його видима світлість каже нам про те, що Квавар начебто круглий і він може бути карликовою планетою. Орбіта не має значних відхилень, але відстань від Сонця настільки приголомшена, що період обертання Квавара навколо Сонця становить двісті вісімдесят вісім земних років. Нам мало що відомо про фізичні характеристики Квавара. Станом на зараз були виявлені ознаки існування водяного льоду та невелика кількість метану на поверхні. А ось ця пляма на фото, наче його супутник Вейво, діаметр якого приблизно сімдесят три кілометри. Ті ж самі вчені чотирнадцятого листопада дві тисячі третього року відкрили ще один транснептуновий об'єкт, який назвали ось так. А потім дали йому нормальну назву Седна. Орбіта Седни, м'яко кажучи, дуже витягнута, бо на візуалізації це просто ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Відстань від Сонця у перигелії становить сімдесят шість астрономічних одиниць, а в афелії вже тисячу. Тому оберт навколо Сонця Седна робить за... Ой, йопересете! одинадцять тисяч чотириста років, щоб я здох.
Вчені досі не можуть з'ясувати точний розмір цього тіла, тому діаметр коливається від дев'ятсот дев'яноста п'яти до тисячі шістсот кілометрів. І так само вчені не можуть вирішити, вважати Седну карликовою планетою чи ні. Крім дуже витягнутої орбіти, Седна має ще одну цікаву характеристику, а саме те, що Седна є одним із найчервоніших об'єктів у сонячній системі. І, як показали виміри, майже такою ж само червоною, як Марс. Точна причина червоного кольору Седни теж невідома, але це може бути пов'язаним з певними факторами, такими як наявність на поверхні органічних сполук толуол, фенол і бензен. Також це може бути попіл від комет чи наявність водяного льоду з метаном і аміаком. Більше ми нічого не знаємо про Седну, бо це найвіддаленіша карликова планета, і по факту ми ще не здатні вивчати дуже віддалені тіла сонячної системи, поки ми вміємо їх тільки знаходити. У лютому дві тисячі четвертого року цими ж астрономами був відкритий об'єкт під назвою дев'ять нуль чотири вісім два Орк, або просто Орк. Орбіта Орка схожа на орбіту Плутона, але тільки розвернута у іншу сторону. Та і ці обидва тіла мають майже однаковий період оберту навколо Сонця. Тільки за певних орбітальних резонансів з Нептуном Орк та Плутон завжди на протилежних сторонах один від одного. Тому Орк ще називають антиплутон. Діаметр Орка приблизно дев'ятсот сорок шість кілометрів, а спектроскопічні спостереження в інфрачервоному спектрі свідчать про наявність кристалічного водяного льоду з домішками аміаку та метану на поверхні цього Т Н О. Також Орк має супутник під назвою Вант, розмір якого так і не вдалося визначити, тому, можливо, цей вантус сягає від однієї четвертої до однієї третьої діаметра Орка. Чедвік Трухільо та Майкл Браун не зупинилися на досягнутому та далі продовжували шукати нові транснептунові об'єкти. І двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятого року опублікували відкриття нової малої планети, що вперше було помічено п'ятого січня дві тисячі п'ятого року під час повторного аналізу знімка, зробленого двадцять першого жовтня дві тисячі третього року. Відкритий об'єкт назвали дві тисячі три У Б триста тринадцять, але є й друга нормальна назва – Ерида. Ерида також має криву орбіту, і хоч вона вже не така розтягнута, як у Седни, проте все ж таки кривіша, ніж у Плутона, і має нахил сорок чотири градуси відносно площини, на якій обертаються вісім основних планет. Мінімальна відстань Ериди від Сонця становить тридцять вісім цілих п'ять десятих астрономічних одиниць, а найбільша дев'яносто сім цілих шість десятих астрономічних одиниць. Нагадую, що одна астрономічна одиниця дорівнює сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Астрономи довго мучилися з визначенням розміру Ериди, бо вивчати тіло на таких великих відстанях це не просто важко, а справжній геморой. Виявилося, що Ерида дуже гарно відбиває сонячне світло. Її альбедо становить нуль цілих вісімдесят шість сотих, тому Ерида має вище альбедо, ніж поверхня будь-якого іншого об'єкта сонячної системи, крім Енцелада. Протягом декількох років результати вимірювань показували, що Ерида більша за Плутон і могла мати діаметр або до трьох тисяч трьохсот кілометрів, або до двох тисяч чотирьохсот. Проте шостого листопада дві тисячі десятого року нарешті провели найточніше вимірювання і виявили, що діаметр об'єкта становить дві тисячі триста двадцять шість кілометрів і там плюс-мінус дванадцять кілометрів.
Тому все ж таки Ерида менше за Плутон, там десь на декілька десятків кілометрів. До речі, треба зауважити, що саме після відкриття Іриди підняли питання щодо нової класифікації планет, і визначення було подано на затвердження Генеральної асамблеї Міжнародного астрономічного союзу двадцять четвертого серпня дві тисячі шостого року. Одна доба на Іриді триває двадцять п'ять цілих дев'ять десятих годин, а повний оберт навколо Сонця триває п'ятсот шістдесят один земний рік. І я знаю, що на цей факт вам пофіг, але я це розповідаю для галочки. Спектроскопічні спостереження показали наявність на поверхні Ериди метанового снігу з домішками криги з азоту, що якраз і пояснює високе альбедо об'єкта, а наявність етанового та етиленового спирту... Що? А. Тю, бля. А наявність етанового та етиленового льоду робить Ериду світло-сірою чи білуватою. Спектроскопічне дослідження – це метод дослідження речовини, який полягає в аналізі її спектру. Кожна речовина має властивість поглинати чи відбивати певні кольори спектру у видимому діапазоні. Це залежить від хімічного складу та відстані. Тому завдяки видимому світлу та кольору, який виділяє об'єкт, вчені, нікуди не літаючи, дізнаються про хімічний склад об'єкта спостереження, просто сидячи на дивані та попиваючи каву від нашої української компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, в асортименті якої двадцять п'ять кавових позицій з тринадцяти країн світу. Вся кава натуральна і свіжої обсмажки. А вибір кави настільки великий, що на цей раз я вирішив спробувати новинку під назвою Колумбія Наріно із лінійки Тафлер. І для мене це вже справжня екзотика, бо кава з ароматом ягід, яблука, шоколаду та нотками цитрусів. Для вас завжди зроблять безкоштовний помел та безкоштовно відправлять замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень. По промокоду ASTRO ви ще отримаєте двадцятивідсоткову знижку. А замовити каву ви можете по посиланням під цим відео. В день відкриття Ериди всі ті ж самі астрономи оголосили про ще два відкриття великих Т Н О, а саме про карликові планети Макемаке та Гаумеа. З відкриттям Гаумеа вийшов невеликий срач, бо офіційно про відкриття цього об'єкту оголосила іспанська група астрономів, до якої входили Хосе Луїс Ортіс та Пабло Сантос Санс. Вони виявили Гаумеа двадцять п'ятого липня дві тисячі п'ятого року на знімку, зробленому сьомого березня дві тисячі третього року. Але ті ж самі американські астрономи виявили Гаумеа двадцять восьмого грудня дві тисячі четвертого року на знімку, зробленого шостого травня дві тисячі четвертого року. Но замість того, щоб опублікувати відкриття, вони вирішили не спішити та більш детально вивчити цей об'єкт. Майкл Браун до сьомого липня дві тисячі п'ятого року підготував усі документи для оголошення відкриття, але раптом щось почав тягнути резину, бо там день народження у доньки, та краще все це нехай буде вже в вересні під час з'їзду Американського астрономічного союзу. А вийшло так, що іспанці цього ж року двадцять п'ятого липня теж помітили це тіло, двадцять восьмого липня їх знахідку підтвердили, і на наступний день астрономи успішно заявили про знахідку. Молодці іспанці за чотири дні все так оперативно зробили, а американці...
Американці обісрались. Орбіта Гауме майже як і у всіх карликів теж викривлена і нахилена під кутом двадцять вісім градусів. Максимальна відстань від Гаума до Сонця становить п'ятдесят одна ціла п'ять десятих астрономічних одиниць, а мінімальна тридцять чотири цілих п'ять десятих одиниць. Період обертання Гаума навколо власної осі дуже швидкий і становить три цілих дев'ять десятих годин. Це досить сильно спотворює її форму, із-за чого Гаума схожа на гігантське яйце розмірами тисяча дев'ятсот шістдесят на тисяча п'ятсот вісімнадцять на дев'ятсот дев'яносто шість кілометрів. А мені одному здається, що ця анімація Гаума – це тупо розтягнута три де анімація Європи. Дослідження спектра Гаума показали, що поверхня карлика покрита зернистим водяним льодом і розмір таких зерен може бути до п'ятдесяти мікрометрів. Також були виявлені різном... Та є... Ай-яй-яй, щось всрата робот йде. Також були виявлені різні домішки речовин, можливо таких як ціаністий калій, асфальтит, керит та вюрцеліт. Також у Гаума є два супутники під назвою Хієяка, якась хуяка, і Намака. Макемаки вперше помітили на знімках, зроблених ще на початку дві тисячі третього року та тридцять першого березня дві тисячі п'ятого року. Орбіта Макемаки нахилена під кутом двадцять дев'ять градусів і витягнута таким чином, що максимальна відстань від Макемаки до Сонця становить п'ятдесят дві цілих вісім десятих астрономічних одиниць, а мінімальна тридцять вісім астрономічних одиниць. Із-за чого іноді Макемаки може бути навіть ближче до Сонця, ніж Плутон. Макемаки має трохи витягнуту форму, і її більший і менший діаметр складають тисяча чотириста тридцять і тисяча п'ятсот два кілометри. На поверхні було помічено наявність метанового снігу з домішками азоту, якого чомусь дуже мало для подібних Т Н О. Тому є припущення, що азот якимось чином випаровується, і скоріш за все це під час максимального зближення з Сонцем. Також у цього тіла є супутник під назвою ем ка два з приблизним розміром сто шістдесят кілометрів. І останній дуже крупний Т Н О, який ми сьогодні розглянемо, це два два п'ять нуль вісім вісім Гунгун. Не думаю, що вас сильно здивує, що у Гунгуна крива орбіта з нахилом тридцять градусів, максимальна відстань від Гунгуна до Сонця дорівнює сто цілих дев'ять десятих астрономічних одиниць, а мінімальна тридцять три астрономічні одиниці. Діаметр цього карлика приблизно тисяча п'ятсот тридцять п'ять кілометрів. На початку Гунгуну дали прізвисько Білосніжка, бо астрономам здалося, що цей об'єкт має сильну відбивну здатність, але виявилося, що ця білосніжка щось дофіга червона, і не за того, що вона нажерлась соплі, а тому, що на поверхні Гунгуна виявили метан, який за впливу космічної радіації утворює довгі вуглеводневі молекулярні ланцюжки червоного кольору. У Гунгуна також, як і у всіх, є супутник, який називається Сянлю, приблизний розмір якого від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Ось ми начебто і роздивилися найкрупніші Т Н О, але фіг, карликів у нас багато. І рубіж сонячної системи має ще парочку тіл, таких як два вісім дев'ять сім вісім Іксіон та два нуль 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 Варуна. Іксіон відкритий двадцять другого травня дві тисячі першого року міжамериканською обсерваторією Серо Тололо. Діаметр об'єкта приблизно шістсот п'ятдесят кілометрів.
І в мене дуже великі сумніви, що це тіло круглястої форми. Орбіта теж крива та нахилена, афелій розташований на відстані сорок дев'ять астрономічних одиниць від Сонця, а перигелій на відстані тридцять астрономічних одиниць, і орбітальний період теж майже як у Плутона. Варуна була відкрита двадцять восьмого листопада двохтисячного року Робертом Макнілгом, керівником проєкту Space Watch. Це тіло вже крупніше з діаметром приблизно тисяча шістдесят кілометрів, з таким нахилом орбіти та з такою відстанню від Сонця в афелії та перигелії. І на поверхні Варуни також знайшли водяний лід. Все, що не входить у вісімку основних планет, але має орбіту навколо Сонця і круглу форму, ми звикли називати карликовою планетою. Але астрономи і карликовою планетою називають не все, що кругле і літає навколо Сонця. Якщо заглибитись у пояс Койпера, то там що не об'єкт, то обов'язково якась окрема хуйня. Відкриття Ериди показало, що за орбітою Нептуна може бути купа інших подібних тіл. І що тепер, всю цю дрібноту з кривими орбітами теж можна вважати планетами, бо вони просто круглі? Можна ще нижче опуститися, вважати астероїди, комети планетами. Тому двадцять четвертого серпня дві тисячі шостого року було ухвалено остаточне рішення, згідно з яким об'єкт сонячної системи має задовольнити трьом умовам, аби називатися планетою. Перше, об'єкт має обертатися навколо Сонця. Друге, він має бути досить масивним, щоб під дією власних гравітаційних сил набути кулястої форми. І третє, найголовніше, на своїй орбіті це тіло має бути гравітаційним домінантом, тобто поряд із ним не має бути інших тіл чи будь-якого сміття, крім його власних супутників або тіл, що перебувають під його гравітаційним впливом. Усі Т Н О не відповідають третьому критерію, тому для таких, як Плутон, винайшли новий термін під назвою карликова планета. І до цього класу входить Церера, блін, а я про Цереру забув, Плутон, Ерида, Макемаке та Гаумеа. Гаумеа насправді не куляста, але це викривлення із-за сильного оберту, тому зробимо знижку цьому чуду яйцю. І це ще не все, бо на статус карликової планети також претендують Квавар, Іксіон, Седна, Орк та Варуна. Бо ми не можемо поки нормально дослідити цих карликів для отримання точної інформації стосовно їх фізичних характеристик. Також для карликових планет, що рухаються за Нептуном, придумали ще один окремий термін під назвою Плутоїд. Плутоїд – це небесне тіло, що обертається навколо Сонця орбітою, радіус якої більший за радіус орбіти Нептуна, маса якого, щоб гравітація надала йому гідростатичного рівноважної форми, тобто круглої, і яке не розчистило околиці своєї орбіти. Цей надто душний термін вигадали теж за рішенням Міжнародного астрономічного союзу в червні дві тисячі восьмого року. До плутоїдів були віднесені карликові планети Плутон, Ерида, Макемаке та Гаумеа. Тому, переглянувши всю цю інформацію, можна зробити висновок та нарешті зрозуміти, що Плутон дійсно помилково вважався планетою. І ще він виявився просто найбільшим карликом із всієї цієї дрібноти, що так само криво літає навколо Сонця. А якщо ви мене запитаєте, чого я нічого детального не розповів про Плутон, то це все тому, що я про нього забув.